Якщо мурахи пішли по шкірі від цієї мелодії, я щиро за вас радий. Можу лише привітати, бо у вас було дуже щасливе дитинство. І неважливо, грали ви у цю гру, чи дивились, як грає вас старший брат або тато, навіть просто перегляд за геймплеєм було величезним задоволенням. До вашої уваги легендарні гонки на Sega Mega Drive Rock'n'Roll Racing.
Let the carnage begin!
Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я розповідаю про відеоігри і не тільки. І цього разу мова буде про одну з найпопулярніших ігор на Sega.
О, клас! Що за гра? Гонки? О, ні, це мені не цікаво. Бувай здоровий, мяу.
Нічого ти не розумієш, Бастет. Отже, Rock'n'Roll Racing справді культова штука. Вийшла гра у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на nes і наступного року на Sega. Про неї і поговоримо. Створена вона була талановитими розробниками зі студії Silicon and Synapse, яка потім стала більш відомою як Blizzard Entertainment. Rock'n'Roll Racing – це ізометричні аркадні гонки з елементами бойової механіки. Ти не просто ганяєш, а стріляєш, мінуєш, тараниш суперників, аби дістатися фінішу першим. В дитинстві це була одна з найпопулярніших ігор у компаніях. По-перше, у неї можна було грати вдвох, а це був завжди величезний плюс. А по-друге, це культова музика. Ну ви лише послухайте ці пісні.
Snake jams into first. Rage fades into last.
Боже, да ця гра буквально привчала нас до якісної музики. Отже, гра починається з того, що ти обираєш собі персонажа. Їх небагато, і зазвичай більшість з нас обирали Снейка.
What's wrong? Snake! Snake!
Ну, на жаль, не цього Снейка. Там, до речі, був ще секретний персонаж, але наскільки я пам'ятаю, в дитинстві ми про це не знали. Отже, обрав героя, ми брали стартову тачку і починали ганяти на перших трасах. До речі, окрім крутої музики, тут ще були легендарні коментарі ведучого Ларі. І це була одна з перших ігор, де була повна голосова коментаторська доріжка у шістнадцятибітній ері. Перший турнір відбувається на планеті Чем Сікс і має вісім трас. Вони прості, і тут, по суті, ти навчаєшся керувати і користуватися всіма гаджетами. А їх тут вистачає. По-перше, у грі ти можеш стріляти у ворогів, що попереду, і встановлювати пастки тим, хто позаду.
Ну і звісно, в тебе є нітро, яким не варто нехтувати. Скільки разів воно рятувало мої заїзди і допомагало пройти першим, я й не перерахую. Також на трасі розкидані бонусні гроші і аптечки, бо не лише ти можеш стріляти, а й очевидно твої суперники. І це найцікавіше, бо штучний інтелект тут топовий, і підривати твою машину будуть багато. На щастя, вони змагаються й проти один одного, а тому інколи треба стратегічно збавити газу, щоб суперники перебили один одного, а далі вже твоя черга добити вцілівших. Після кожної гонки ти маєш можливість прокачати свою тачку за зароблені гроші, посилити корпус, поставити на бампер шипи, наприклад, оновити двигун або збільшити заряди лазеру, ракет чи що там в тебе на машині. Також буде не зайвим збільшити заряди нітро. Багато зарядів нітро не буває. Під кінець гри я зрозумів, що нітро – це прям дуже корисна штука, тому рекомендую вкачувати у цю характеристику. Після першої планети буде наступна під назвою Драконіс. Там же цікавіші траси, прокачані вороги і починається справжня двіжуха. Особливо мені подобається, що тут є траси, де можна було поїхати альтернативним шляхом і таким чином випередити суперників. Це, по суті, були мої перші шорткати у житті. Досі, напевно, коли кудись йду і скорочую шлях через якісь вулиці, то пригадую цю гру. На новій планеті можна не лише покращити автомобіль, а й купити круту нову тачку, яка може стріляти ракетами. Але якщо хочете щось по-справжньому круте, то рекомендую економити зароблені гроші і...
Задонатити на зе ес у. Війна триває, українські захисники потребують нашої підтримки. Не забувайте репостити збори, що бачите, і підкидувати гривні. Це дуже важливо.
О, Бастет, я думав, тобі не цікава ця гра.
Ну, я одним вухом послухала, почула, що тут можна використовувати ракети проти суперників, і стало одразу цікавіше. Але, Персіваль, ти зовсім не навчився, як треба вести YouTube канал.
Хм, чого це?
Вже пройшло половина відео, ти досі не попросив поставити лайк під ним і написати коментар. З таким успіхом на нас ніхто не підпишеться, і рекомендації будуть продовжувати ігнорувати наш канал.
Ти права, дякую всім, хто вже поставив лайк і підписаний на канал. Кожен ваш лайк – це величезна підтримка для каналу і мотивація робити більше відео. Отже, продовжимо. Як я й казав, якщо не будете витрачати багато грошей на ракети і міни, то вже на наступній планеті у вас буде можливість купити мою улюблену тачку у цій грі. Battle Track за сто десять тисяч. Ох, керувати нею одне задоволення. Ну і планета з трасами така, що без цієї крихітки буде дуже важко перемагати. До речі, якщо гра виявиться занадто складною, то на початку якраз є три рівні складності, але дуже рекомендую грати все ж на найвищому рівні, бо чим складніше буде, тим більше контенту отримаєте. На жаль, якщо почнете на легкому рівні складності, то гра завершиться на третій планеті, і ви пропустите найцікавіше. А там далі буде планета з льодовим покриттям, і треба спеціальна тачка для цього, а в кінці взагалі планета Вулкан, де будете підривати чи не на кожному повороті. Коротше, гра дуже крута, і про неї важко розповідати, бо потрібно грати самому, а краще з друзями. Коли я готував це відео, сам пройшов її кілька разів і не помітив, як награв у неї більше десяти годин.
Це справді та гра, яка добре збереглась часом, тому я дуже рекомендую спробувати, якщо ви ще ніколи не грали. Або згадати, як воно було у вашому дитинстві ще до Mario Kart та Gran Turismo. Дякую, що додивились до самого кінця і поставили лайк. З вами був Персіваль і Бася. Грайте в хороші ігри і не забувайте, з чого все починалось. Всім па-па!